Друзі, привіт! Сьогодні відео вже трошки міняємо тему. Не про трактор, хоча й трактор покажу. Вирішив я зробити стіл, щоб розробляти порося, тому що нагинатися аж до самої землі трошки вже спина не годиться, важко дуже. Із старої кроваті пружинної вирішив зробити столик. Ось хотів би з вами поділитися, що вийде. Ну, ще я не зробив, ще тільки в процесі. Зараз я вам все покажу. Ось, дивіться. Ось така кровать. Ось, биться. Ну, звичайна кровать розборна. Знайшов я ось тут драбину стару. Тут так ось поприварював трубку. Бачите, це краще. Воно буде кріпше. Тут приварив ножки, тут ось коліщатка, бачите. Але я ось відпиляв, тут якби такий упор буде, тут сплошне желізо, бильця відпиляю. Ну, зараз, першим ділом я зараз отут приварив оці упори, трубки і ось кусок драбини. Зараз соберу її, попробую, як воно буде на упор. Ну, коли розбирати порося, то можна якийсь дерев'яний щиток підмостити. А коли смалить, то на, на оцій сітки воно не буде туди прогрузати. Я думаю, буде непогано. Так що зараз давайте соберемо її, подивлюсь, як вона прогинається чи не прогинається, чи не поотпадає те, що я тут поприліпляв. <laughs> В принципі, непогано. Жалко тільки, ну не жалко, а вона це велика така кровать, аби менша така є. Не зовсім дитяча, а типа підліткова чи дитяча. Ну, яке є. Ну, в принципі, нормально. Можна, зараз ще, може, якщо понахожу, то ще поприварюю отак поперок, хоч що-небудь. Ну, воно і так буде добре держатися. І хочу я тут зробити ще, щоб сюди свиню піднімати. Ну, в общем, зараз я буду робити, а в процесі тоді щось зроблю, покажу, щоб не тратити і ваш час, і свій. Так що.
Так, ну ось, друзі, близько вже до завершення мій стіл. Якби тут все нормально. А ну, я не, не впаду. Ні. Все держе. І ось що я ще придумав. Це в мене була така ось тележка. Човен я маленький у мене був, до річки тут тягав. І вона вже в мене років п'ятнадцять валяється. І я ось її так використав. Смисл який? Ось ось сюди затягую порося і щоб закидати на стіл на це. Зараз я вам покажу, як я. Ось такий дрючок. Просто випробуємо. Чудово. Все виходить. Все виходить. Треба сюди ще зробити такий полік із досточок. Сюди, може, приварю шинку, щоб прикрутити штук три досточки, щоб воно сюди не провалювалося, а спокійно лежало. Сюди одну, сюди одну і сюди одну. Три досточки. Або щиток такий зробити. І, ну, я покажу, як зроблю. Все. Ось тут я дуже просто. Ось трубка пів дюйма, знайшов палець. Тут кусочок пальця приварив, зварив, приварив, трубку приварив, як завіса. Тут так само. Зробив нерозборне, тут ось поприварював. Ну, позрізав лишнє. Ось бильце. І вийшло ось так. Ну, вроді би, вроді би непогано. І висота нормальна. Якраз, щоб, щоб не високо піднімати і, і не нахилятися до землі. Ну що ж, друзі, зараз як дороблю, потім покажу ще. Два, три. Ну ось, доробив я вроді би так сяк. Все з підручного матеріалу. Скупованого, тільки купив болтики, і то не було в нашому магазині на вісім мебельних. Купив під потаї на шість, поставив шайбочки. Ну, нічого, нормально буде. Тоді, може, заміню пізніше. Ну, временно хай побудуть. А що временно, то, як кажуть, навсігда. Ну, ось так зараз воно працює.
Припустимо, це порося. Ось взяли його сюди раз. Хлоп. І все. І щоб оце не мішало, воно ось тут на завісах. Раз. І все, зняли. Бачите. Ось така нехитра конструкція. <coughs> А вже як розбирати, то ножки є у мене щиток, під низ підложимо дерев'яний щиток і все. Ой, на майбутнє планую тут забетонірувати два стовпчика і хоча б три шиферинки зверху, може перемичку. Тут можна під низом забетонірувати жолобок десь у сторону і можна невеличку стічну яму закопати там штук, не таку, до півтора метра можна вирити, скільки там улізе старих покришок з автомобільних. Тут води не дуже багато. І ось, ось так, друзі, воно і буде. Так що ось така штуковинка нехитра. Тут ось, бачите, звичайно, прості завіси зробив. Тут трубка півдюймова, я вже, мабуть, показував. І все, воно, воно надівається легко і легко знімається. <coughs> Ну ось, тепер трошки бистренько пробіжимося по свині. Це ось ці дві свиноматки, що я вже ось півтора тижня відлучив від поросят. Е, там говорили на п'ятий, на шостий, на третій день вони вже зірвалися до кнуря, тут плигали одна на одну, не давали одна одній ні поспать, ні полежать. Ну, вроді би заспокоїлись. Я вже, мабуть, говорив у попередньому відео, що е, цю охоту пропущу, на слідуючу їх. Щас хай ще тиждень чи два побудуть і тоді вже хай біжать до кнуря. Так, друзі, оця свиноматка, що я говорив, угорська мангалиця, що думав, чи налупить вона, чи на, не налупить поросят. Налупила вона поросят, семеро, ну пізніше зніму всю ніч тільки не буду її тривожити, щоб вона, бува, не вскочила, там не притоптала поросятко. Я їй так ось тут з краєчку їсти дав тихенько, і вона майже там і сидить. А це ось ці в мене поросята.
Осінні і весінні разом уже, уже не б'ються, нічого, разом і лежать. Ну, ось, там вони, вон там під навісом. Ось. Це ось весінні дві угорські мангалиці. Це воно той крючок маленький, а то рідна сестричка. Бачите, яка різниця. Оце. Ну і от, і ото третій кабанчик пішов. І ось очки йде. Ой, де він? Ось о. Четверте. Два кабана і ото дві свинки. Троє хороших осталось, такі більш-менш, а то одне таке. Ну, добре, воно підтягнулося. А це ось тут ось угорська мангалиця. Це кармал чи що, це од Нюсі. В общем, завтра одне якесь виберемо. Мабуть, пустимо на салко і на м'яско. Так, ну що ж, пішліть, покажу вам далі. Так, ось, друзі, дивіться, що кнопа наробила. Розвернула тут увесь бетон. Ну, тут стяжка якби була не для свиней, робилася. Тут у мене колись кури були. Ну, а вона ось що наробила. Порозривала, їсти в неї є. А цим ось пуцвінкам уже місяць. Уже здоровенькі такі, хорошенькі. Вже такі підросли ловко. Такі величенькі вже. О, лягає кормить. Зараз покажу вам, як вона кормить. Ну, ось так. Не буду мішати, бо вона може устати. Нехай поросятка їдять. Це ось ці два чорта, о, повиїдали. Бачите, в нас пройшов дощ. І що? Підростають, підростають і ловко підростають. Ну, ось так. Сью і Моня. Бачите, ось. Да. А ось Модест поки що сам. Ці вже теж щось зривалися. Він тут, бідний, цілий тиждень не їв. Вони тут поряд, свиноматки, як до кнуря, він тут стоїть, хрипить, піна он летить. Ну нічого, ще трошки почекає. Ну і ось він нарешті вже, зараз покажу, що він тут наробив. Нарешті він сюди вже зайшов, і то не скрізь. Ось тут, ось, друзі. Дивіться, що він тут понаривав ось.
Ось собі, дивіться, ось таку лежку вириває. Бачите? Ось таку ямку. Ось, і в ній спить. І оночки ще понаривав. Тут бур'яни такі були, треба буде поприбирати, бо тут непроходимі бур'яни були. Ось він іде, мій красавчик. Да, Мадестик? Да. Ну ж, о. Весь у реп'яхах. Ну ось, друзі, такий, якби, відосик. Зробив стіл і коротенько пробігся по своїй міні-свинофермі. Так що на цьому буду закінчувати відео. Наверно, завтра чи післязавтра його тихенько підберуся, щоб не тривожить. Зніму відео маленьких поросяток, скільки їх там, що до чого. Ось так. Ну а на цьому поки що новин нема ніяких. Так що, кому таке відео сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан, жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. А наступні відео будуть дуже скоро, цікаві, про свиней, про трактор, як я потрошку-потрошку стаю трактористом чи механізатором і сам не знаю. Так що якось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!